Важливу роль у штаті Джорджія відіграє промислове виробництво, зокрема харчова промисловість, машинобудування, хімічна галузь та виробництво будівельних матеріалів. Значного розвитку набули також аерокосмічна та оборонна промисловість, а підприємства штату активно залучають сучасні технології та автоматизацію. Економіка Джорджії значною мірою спирається на транспорт і логістику. У штаті розташований один з найбільших і найзавантаженіших морських портів США – порт Саванна, а міжнародний аеропорт Атланти є важливим транспортним вузлом світового значення. Завдяки розвиненій інфраструктурі Джорджія приваблює великі корпорації та інвесторів, що сприяє створенню нових робочих місць і зростанню експорту. Велику частку економіки також становить сфера послуг, особливо фінанси, торгівля, інформаційні технології та туризм. Сільське господарство зберігає своє значення, адже штат є одним із провідних виробників арахісу, бавовни та птиці в країні. Символами штату є червона троянда Черокі, південна жовта сосна, бурий дрізд, південний правий кит, мармур, офіційна пісня. Девіз штату. Також Джорджію часто називають персиковим штатом.